Вітаю всіх із різдвяного ярмарку в магазині «Епіцентр». Стільки новинок з'явилось, я просто була здивована. Думала, мене вже не можна здивувати, але ні. Це «Епіцентр». Буду показувати новинки, те, чого не було в минулих випусках. Хто хоче подивитися минулі мої огляди, заходьте в список відтворень, називається «Різдво дві тисячі двадцять п'ять». І так, починаємо. Хочу почати з оцих поличок, не було ще їх тоді. Боже, яка краса, слухайте. Як красиво зроблені ці ведмедики з підсвіткою. Зроблено, до речі, в Україні. О, як гарно! тисяча шістсот п'ятдесят. Боже, як красиво виглядає. Ну, може, тому що їх багато, я не знаю. Взагалі класно зроблені. Гляньте, як вони класно зроблені. Так, плівка. Він, ну, напис-, це як пластик, не скляний, але виглядає взагалі чудово. Лед статуетка ведмедик тридцять три сантиметри, ціна тисяча шістсот п'ятдесят. Далі ведмедик меншого розміру. І гляньте, є підсвітка такий, як ось такий, ну, в жовтому кольорі, а є такий більше як в блакитному. І вони коштують тисячу двісті, і взагалі різне поєднання. Тут двадцять п'ять сантиметрів. Далі одинорог чи єдинорог, як правильно сказати. Такі також вони красиві, отак збоку покажу. Глянь, такий класний. Взагалі мені так подобається ця ідея. Ну, так по цінам то, ну, дороговато, може будуть знижки до самого Різдва. тисяча дев'ятсот п'ятдесят е, за тридцять сантиметрів і сорок сантиметрів дві тисячі двісті п'ятдесят. Внизу ще ось такі кольори, і отакого прям великого можна взяти одинорога. три тисячі за сорок сім сантиметрів. Є ще сніговички з тієї сторони. Ой, є ще така зірка, гляньте, яка красива різдвяна. Так, її не вімкнули. Не знаю, можна, мабуть, самому дістати, перевірити, як вона буде. А ось тут також не вімкнули, ні. Бачите, вона можна і на батарейках, і від ю ес бі, слухайте, дуже зручно. Оце все виготовляють в Україні, що мені сподобалось. Закріпіть, м, паличку на верхівці ялинки. Ось, бачите, як така, е, тонка прям ця паличка. Увімкніть світлодіодне світло. Так, це верхівка, ялинки, святкова прикраса. Так, дуже класно, слухайте. Ось така, получається, їх тут два розміри цих зірочок, верхівок. Є сорок сантиметрів, ось оця тисяча двісті, і меншого розміру дев'ятсот гривень. Класно. Далі це у нас зайчики. Зайчики тисяча дев'ятсот п'ятдесят фігурка, сорок сантиметрів. Це, повторюється, ведмедики і цифри можна взяти. О, дві тисячі двадцять зробити з підсвіткою. Тут різні цифри. Так, ціна однієї цифри сімсот п'ятдесят шість гривень. Висота двадцять п'ять сантиметрів. Новорічний декор зроблено в Україні. Україна, місто Київ, академіка Філатова. Так, ні, а все-таки виробництво Івано-Франківська область, оце Косівський район, Старий Косів. Взагалі вони молодці такі, вони так цікаво все роблять, у них багато всього. Прям готуються заздалегідь до Різдва, видно, що стільки всього попридумували.
Так, і з цієї сторони ще є сніговичок. Хтось його взяв так, поклав. Бачите, він як впав і його ніхто не дістав. Так, я підніму все-таки. Так, ось такий сніговичок. І ось оцей з підсвіточкою. Гляньте, красиво виглядає, тільки де цінник, я не знаю. Ще є ялинка, статуетка, сніговик тисяча двісті сімдесят шість. Гляньте, яка красива ця ялинка, вообще все красиве дуже. Також новенька поличка, і причому от є акційна пропозиція, декорація новорічний гном, оцей червоно-зелений, бачите, на нього знижка п'ятдесят відсотків і ціна сто шістдесят вісім гривень. Є маленькі, оці, мені здається, новенькі, вообще красиві. Гляньте, які носи у них великі. Вони йдуть по двісті сорок гривень. Є дівчатка, є хлопчики, дуже симпотні, вообще симпатичні. А оце, це, мабуть, для пряників, да, такий як посуд, вообще класно. Зроблено ще з дзвіночками. Тут дзвіночки тут прикрашені. Є, виходить, в червоному, є в зеленому кольорі тисяча сто шістдесят. Але ідея цікава, такої ніде не бачила. Ось, гляньте, яка ще тарілка така велика, ну, виходить, як пі-, при-, для прикрас, це як декор, чи, чи як тарілку використовувати, шістсот вісімдесят гривень. Пишіть, може хтось і правильно знає, як воно використовується. Далі йдуть дуже красиві ці щури, дівчатка. Так, щури, дівчатка. Гляньте, яка красуня, вообще красиво зроблена, як балерина. Класно, дев'ятсот вісімдесят гривень. Дуже прикольно. Ще в таких вона... І тут у неї як хутро, і тут оце вообще така тканина приємна. І красива вона на обличчя, до речі. Так, не, не так, буває, що вони якісь такі, знаєте, відлякують. Ну, тут не видно, в якому році виготовлена. Я не пам'ятаю, в минулому році її, мені здається, не було. Ще сказати, скільки оцей лось коштує. Ну, я, може, його і показувала в якихось випусках, а може, трішки і іншого. Гляньте, в нього як красиво зроблений тут капюшон є. дев'ятсот п'ятдесят гривень. Так, він з двадцять п'ятого року виготовлений. І висота цієї фігурки, ого, вісімдесят сім сантиметрів. Ще цей лось. Кулі гарненькі, я подивилась, це новинка цього року. Тут як олені, ялинка. двісті сімдесят гривень, вісім сантиметрів висоту. Ще ось така є різдвяна куля. Так, а тут, ух ти, як воно так цікаво. Більш повільно цей сніг падає. Така двісті тридцять гривень. Що ще цікавого? Маленька різдвяна кулька. Так, дивимось. Скільки коштує, не зрозуміло. Слухайте, оця найкраща. В неї такий оцей сніг, як блискучий, бачите? Більш красиво виглядає, якось по-новому виглядає.
Різдвяні кулі є. Гляньте, ой, який тут дрібний сніг. Вообще класно виглядає. Гляньте, як вона красива. Оця красива дуже. чотириста вісімдесят, вона йде з підсвіткою, причому вона йде музична. А, тут немає цієї батарейки, тому не зможу вам продемонструвати. Класна пропозиція. Може, тут там зламали? Та ні, вона так не працює. Одного разу будиночки все гарніше і гарніше. Гляньте, як красиво зроблений будиночок. Він такий лег-, легенький, як начебто з пап'є-маше зроблений. Але виглядає дуже класно. Вообще такий запорошений, шістсот п'ятдесят гривень такий будиночок. Дуже красиві ось ці набір іграшок ялинкових. Дуже красиво виглядає. Отак от, як тут янголи різноманітні намальовані. І в минулому році були, але це вже якісь новенькі малюнки. Ось оцей також дуже гарний. Так, дивимось ціни. Такий набір триста п'ятдесят вісім гривень. Тут, виходить, по сім штук ось таких іграшок. Ну, вони, мабуть, всі в одну ціну. Тут отам приклеєний, да, триста п'ятдесят вісім. Просто покажу, як вони виглядають. Ну, от такі мені не дуже. Мені подобаються ось оці саме. Ну, дуже ефектно виглядають. Гляньте, красиво, як вони припорошені. А, ще такі є по шість штук також. Також без ціни, да, я так розумію. Немає чомусь цінника ніде. Так, вони запаковані, їх можна навіть на подарунок. Тут, гляньте, як красиві малюночки. Немає ціни. Так, дві тисячі двадцять четвертого року такий набір. І без ціни стоїть чомусь. Ось оці мені сподобались найбільше. Ну, зараз глянемо, може десь буде цінничок. Да, триста дев'яносто вісім гривень, ось такі по шість штук, триста дев'яносто вісім. Що тут іще? Ну, тут от такі різдвяні, да, малюнки. Так, ну ціну я сказала, ну отак воно гарно прикрашено, комусь подарувати, взагалі буде класно. Та й прикрасити вдома з Новим роком є, з Різдвом, триста п'ятдесят вісім гривень. Кого Санту я ще не показувала в зеленому вбранні. Воно, знаєте, в нього тут як проволока регулюється, можна так по-своєму зробити, взагалі красиво вдягнутий, весь блискучий. Показую, який він файний цей Санта. Так, щоб цінничок у нього знайти. Цінничок і рукавчик красивий. Так, ось він. А, побачила там. Ось тут цінник. тисяча п'ятсот п'ятдесят коштує. Ось такий Санта. Ну, такий розкішний, дуже. Такі красиві сніговички в рожевому кольорі. Вперше таке бачу, от прям рожевий, ці золоті в нього штучки. Припорошений прям сріблом, золотом. Гарненький, такий, як з пап'є-маше, легенький. Такий сніговичок у нас, да, двадцять п'ятий рік, вісімсот сорок гривень, висота в нього сорок три сантиметри.
Так, такого я начебто, ні, такого я точно не показувала з намистами. Гляньте, який гарний. Таке вбрання в нього прям клас, як пончо зверху. шістсот сорок дев'ять гривень. І отакого лося не було ще. Лось також гарненький, класно вдягнутий. Так, ось такий лось сімсот сорок. А, в цьому рожевому кольорі, гляньте, є також, який красивий цей олень. Маленький такий олень. Ну, я маю на увазі <laughs> вірік, оленьонок, так сказати. Зараз ми їх всіх поставимо, щось упав. вісімсот сорок гривень коштує цей олень. Тільки чомусь вони, от олені, бачите, стоять погано, щось неправильно зроблено. Тому що от сніговичок стоїть міцно, а оленя треба обирати, щоб гарно стояв. Оцей стоїть гарно. Так, ось такого я вам показала. Я цей показувала лось, мені здається, оця колекція як минулого року. От не було такого сніговика, не пам'ятаю, в цьому светрі класному. Він також не зовсім білий, якийсь такий, як бежевий. Так, двадцять п'ятий рік, сорок сім сантиметрів висоту, вісімсот сорок гривень. Так, ну назову вже все-таки цю ціну цього оленя. І вже так не пам'ятаю, ну показувала, я його вже показувала в оглядах в цьому році. Так, він з двадцять п'ятого року, просто вже був в минулих оглядах, вісімсот сорок гривень його ціна. Такі віночки прям блискучі, золото поколото. Гляньте, як красиво виглядає такий віночок. Скільки коштує, або такий, наприклад, вони різні, до речі. Так, ось такі віночки. Ціна це за двадцять четвертий рік, п'ятдесят шість сантиметрів, в діаметрі тисяча сорок шість. Оці підсвічники дуже гарні. Це новинка триста двадцять гривень за дві тисячі двадцять п'ятий рік, чотирнадцять сантиметрів висоту. Вообще дуже красиво зроблений. Глянь, так класно зроблений. Красивий, як не глянь. <laughs> Дуже, триста двадцять гривень. Ялинкові іграшки, оце виготовлено в Україні. Косівський, я думаю, да, район. Так, так, оце все Івано-Франківська область, да, Косів. Дивіться, яка красива квітка, дуже красиво виглядає. Таке поєднання, золота така і срібна, дев'яносто дев'ять гривень. А ось такі прям розбирають. Дев'ян-, сто десять гривень. Так, тут такий кінь, дев'яносто гривень. Ой, тут прям, е, крила янгола, да, я так розумію, дев'яносто дев'ять гривень. <clears throat> Морський коник сто десять гривень. Така дівчинка, фігурка балерини сто десять гривень. Ключ сто десять гривень. Так, далі. <laughs> Це, м-, мабуть, як попелюшка мається на увазі, да? сто десять гривень. Дзвоники по сто десять гривень.
Так, ще ось такі крила янгола по сто десять, або такі. Гляньте, яких тут багато, різноманітні на любий смак. Ще такі пташки по дев'яносто дев'ять гривень, сніговичок за сто десять. Ось які цікаві, слухайте, класно виглядають. Не видно ці. Є навіть от по п'ятдесят вісім отакі дзвоники, а такі по сто вісімдесят п'ять, така різниця. Так, тут є по сорок три такі більш прості варіанти на ялинку, але виглядають красиво також. І ще шишки. Шишки тут їх, виходить, на цій ниточці скільки? Дві шишки на ниточці, сто десять гривень. І котика можна також купити. Котик один на нитці, вісімдесят сім гривень. Так, ось такі прикраси на ялинку є в срібному, є в золотому кольорі, ой, є в білому. Білий, отакий білий, як рожеве золото, дуже гарно виглядає. Ну, так як заколки вони працюють. По сто п'ятдесят гривень за шість штук. Оця ще прикраса, гляньте, яка красива, да? Вообще класно виглядає квітка, получається, ну, от з таким як декоруванням, сто вісімнадцять гривень ціна. А тут все таке срібне. Там все золоте було, карета попелюшки, наприклад, сто дев'ятнадцять гривень. Гляньте, це також зроблено в, в Україні. Класно придумано. Ой, гляньте, також цікаво. Це хтось сюди приніс. Мені здається, це не від нього цінник. О, які красиві оці штуки, класні. Дуже круто виглядають. сто тридцять дев'ять гривень. Сніговичок вісімдесят сім, зайчики вісімдесят сім, корона вісімдесят п'ять гривень. Так, отакий ключик вісімдесят сім в золотому кольорі. Тут є янголи різноманітні, сто двадцять одна гривня. І такі щось фігурки, тільки тут срібні, там були золоті, вони по сорок три гривні. Також дзвоники по вісімдесят сім і отакий коник дев'яносто гривень. дев'яносто дев'ять гривень, просто куля, але дуже така блискуча, красиво виглядає. Є, показую скільки кольорів, а такі більш блискучі по сто дев'ять гривень. Так, засипані прям близько. По двісті двадцять дев'ять ось такий набір, як цукерочки. Далі ще є ось такі набори по двісті п'ятдесят вісім гривень. Тут, виходить, вісім куль, є матові і блискучі. триста п'ятдесят дев'ять більш великого розміру, шість куль. Або ось такі в зеленому кольорі. Далі чотири великі кулі за чотириста тридцять гривень. Ну, так якби і економії ніякої, так і окремо можна купити. Он є по шістдесят дев'ять різного плану, по шістдесят дев'ять. Вигідніше по одній тоді взяти, да? Різноманітні. Такий набір цукерочок, тут шість штук, двісті сорок гривень.
Так, і ще які тут цікавенькі, давайте глянемо по двісті шістнадцять. Ось такі фігурки. Це як коники. Рік коня, нагадую, дві тисячі двадцять шостий. Тут вони зробили різноманітних таких коників. Ну, таких якихось дивнуватих, скажімо, двісті шістнадцять гривень. Символ року називається. Так, і тут далі йдуть ці коники. А ну, що тут? А, ну це ще так, ну так, двісті шістнадцять гривень. А тут малюночок. Куля, пейзаж, пластик по тридцять шість гривень із пластика. Тут у нас спрей крейда для святкового декорування. Ух ти, двісті п'ятдесят мілілітрів за вісімдесят чотири гривні. Я просто так розумію, вони різного кольору, з різними кришечками. Далі у нас бенгальські вогні, такі супержуки, танець вогня. Угу, по сто тридцять п'ять гривень. Ні, оце піротехніка, супержуки в упаковці шість штук за сімдесят три гривні. А бенгальські вогні сімдесят сантиметрів, висоту п'ять штук за сто тридцять п'ять гривень і п'ятдесят сантиметрів в упаковці оце п'ятдесят штук п'ятсот двадцять сім гривень. Ще є п'ять штук двадцять чотири сантиметри, сімдесят дві гривні. Хлопушки, оце, мабуть, да, хлоповки. Так, хлоповка, пружина двадцять, пружина двадцять сантиметрів, цікаво, тридцять гривень. Далі піротехнічний ви-, вибір, ой, виріб Бетман. Бетман? Ага, тридцять вісім гривень. А в-, на, оці взагалі можна петарди продавати? Я щось, мені здається, їх не можна продавати, щось таке. Далі бенгальські вогні тридцять шість гривень, тридцять чотири сантиметри. Що це таке бенгальські вогні, які цікаві. А, два палаючих серця, сімдесят п'ять гривень. Ну, красиво будуть горіти. Свічка для торту. Якось чотири штуки, вісімдесят шість гривень, дороговато. В Аврорі то дешевше таке. Далі хлоповка така по двадцять п'ять гривень, лілія. Так, і ще ось такі піротехнічні вибори, вироби по тридцять гривень. І хлоповка фіалка. Хе-хе, цікаво, тринадцять гривень. Не знаю, як це, взагалі не уявляю. По сто сім гривень. Хлоповка пневматична, срібло та золото, тридцять сантиметрів. Це я розумію, як виглядає, сто сім гривень. Або така хлоповка кружечки тридцять сантиметрів, сто двадцять гривень. Тут, мабуть, сніг стоїть, да? Ні, це все спрей для декорації. Спрей сніг з блискітками по сто тридцять сім гривень. Є золотий, є срібний, також двісті п'ятдесят мілілітрів. Ой, гляньте, які прикраси з'явились, не було минулого разу. Чотири штучки таких ведмедика. Ціни немає. Ладно, тоді таких чотири штучки двісті дев'яносто гривень. Що тут ще? Або ось такі чорні, чорні ефектно виглядають. Так, їх тут вісім, шістнадцять штук за сто сім гривень. Кольори є сині, золоті, білі, чорні, різноманітні. Я все хочу доїхати до іншого епіцентру і показати нормальний огляд на ці всі гірлянди, тому що там вони будуть з підсвіткою. Тут вони всі, от немає такого, щоб ти побачив, як на прикладі виглядають, тільки на картинці. Наприклад, двісті дев'яносто гривень ось така, довжина десять м-, метрів. Так, ну тут нічого, сто лед лампочок, колір білий, холодний, кабель десять метрів, от все, що написано. А так би подивитись, було б цікаво, як оці шишки будуть, да, виглядати. Також двісті дев'яносто гривень. Ну так, показала просто приблизні ціни. А на ялинки я на штучні вже робила огляд. Ну, така от найменша, наприклад, тисяча триста дев'яносто вісім, е, так, метр двадцять висоту. Ну, тут іще така тисяча сімсот п'ятдесят, П В Х, зелена, білі кінці, півтора метра, тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Я також зайшла у відділ «Ваш сад», щоб показати, скільки коштують в цьому році на пуансетії живі, мається на увазі, в горщику з землею двісті сорок дев'ять гривень, в діаметрі дванадцять сантиметрів. Потім такого великого розміру, гляньте, дуже красиві, триста дев'яносто дев'ять гривень в діаметрі двадцять сантиметрів. Я так розумію, що їх два види, от я так зорієнтувалась. Так, два види більшого розміру і меншого розміру, ця пуансетія. По сто сорок дев'ять гривень, ось ще такі маленькі пуансетії, я так розумію, за дві штучки, бачите? Чи то вони просто так запаковані? Ні, за одну. Буває червона і буває ось така, як світлого кольору. По сто сорок дев'ять гривень. Хтось сюди приніс цей плед різдвяний від Лануїт. Я окремо хочу зробити огляд на оці всі пледи, на, ну, на весь текстиль, саме різдвяний. Не написана ціна. Це я окремий огляд зроблю. Дякую, що дивитесь. Я на цьому буду закінчувати. Я ще буду робити огляди з епіцентру. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. Зустрінемось на моєму каналі. Всім пока!